Дівчата, вітаю! Мене звати Раїса. Ви на каналі про в'язання та шиття. І так як останнім часом мене захопило пошив одягу, я вирішила трохи обновити свій та гардероб своїх дівчат. І замовила трошки полотен трикотажних. Зараз подивимось, що прийшло. Мені самій дуже цікаво. Так, і як це відкрити, щоб не, не порізати полотно. Я полотна в магазині Woman House. Дуже давно вже замовляю в цьому магазині. Раніше вони працювали в Харкові, зараз вони переїхали в Одеську область. І посилочка йшла Укрпоштою, трошки довше, але не дуже дорого доставка. Мені якраз такий варіант дуже підходить. Як ви вже бачите по пакуванню, що нова почта би так не взяла посилку. Достатньо все надійно запаковано, мені подобається. Так, я зараз це все викладу. Зразу дивлюсь, чи підходить по кольору кашкорсе до основного полотна, тому що завжди це проблема. Все ж таки білий, він різний. І в даному випадку, я думаю, що на камеру добре видно, що це, ну, звісно, білий-білий, а оцей такий аж з якимось трохи з блакитним відливом. Ну, дуже він вибілений. І коли шиється футболка, це, до речі, кулір хорошої якості, він щільненький.
Це виробництво.
То Туреччина, я не беру Китай, тому що воно кошлатиться, воно сідає, косить, линяє, і я не хочу витрачати свій час і кошти на те, що не буде гарної якості.
Так, це.
Це тоненька рібана, по типу резинки один на один вона зв'язана. Дуже така міленька, м'яка. Це її плюс. Колір — це мінус. Тут взяла три метри цього куліру. Мають бути об'ємні футболки з рукавом до ліктя. Такі вони більш сучасні. Дівчата такі замовляють, собі я теж таку буду шити. Тобто три футболки має бути з цього відрізу. Потім перемірюю, зараз не буду переміряти. Далі, ось ви бачите на камеру, яка різниця. Це кашкорсе. Кашкорсе відрізняється від рібани тим, що кашкорсе – це переплетення резиночка два на два зв'язана, а рібана один на один. По якості воно м'яке, класне, але по кольору відрізняється. Ну, і звісно, я так і буду шити, тому що горловина без кашкорсе мені не подобається. Це тут двохнитка петля. Якраз тоненька, на літо. І я вже думала шити собі костюм. Хотіла якісь такі типу спортивних штанів і футболку. Бачу, багато хто шиє із двохнитки футболку. Вона, до речі, така приємна і не товста зовсім. І тут Майже натуральний склад, звісно, що є ну, додаткові якісь волокна синтетичні, але тут їх невелика кількість і полотно еластичне, якраз для футболки буде класно. І я думаю, можливо, це пошити собі не штани, а шорти, типу бермуди і велику об'ємну футболку, і буде в мене такий костюм на всі випадки <laughs> життя бігати влітку. Побачимо, що я вирішу. Взяла два метри, я думаю, тут вистачить на повноцінний костюм зі штанами. Можливо, будуть шорти і ще щось буде для малечі. Так, далі. Мені сподобався, написано було, що це сіро, сіро-блакитний. Ну, він більше до блакитного, але такий приглушений, гарний колір. На камеру він трохи не передається. Навіть рука в кадрі, все ж таки він кудись е, не показує в реальному кольорі. Двохнитка петля такої самої якості, дуже гарна, і колір мені подобається. І будуть, скоріше всього, що штани, тому що я дуже люблю вдома ходити в спортивних штанах, і вже ті, що я шила сірі собі, <laughs> їх ношу майже кожен день, перу і ношу, і вони мають класний вигляд, дуже приємне полотно до тіла. Собі ще таких, але вже трошки в іншому кольорі. Сюди я не брала кашкорсе, тому що не було кольору геть приблизно. Так, далі. Це чорний колір, це замовлення моєї старшої доньки. Буде футболка, теж хороша якість, Туреччина, він щільний. Я вважаю, що якісна футболка має бути щільною. Є еластан. Я думаю, що з залишку ще будуть якісь велосипедки для найменшої. <laughs> Тож, будемо шити. Так, наступний. Це теж двохнитка петля такої самої якості. Це Туреччина, дуже приємне полотно. І це будуть спортивні штани для Вікусі. І в мене кашкорсе сірого кольору є, тож я нічого додатково не брала. Дуже зручно, коли вже якісь є запаси таких базових кольорів, хоча б чорний, білий, сірий, бежевий. Тоді докуповуєш лише полотно і вже штани чи будь-який інший одяг вже готово. Дуже приємний колір, він не темний і не світлий, якраз такого середнього кольору, бо на мені штани зараз то набагато світліший. Цей дуже гарний колір, дуже мені подобається і таке м'яке, приємне полотно. Вже руки чешуться щось шити. Так, і це я взяла відріз попліну. Трохи він темніший. Я дивилася, ніби мені якось здавалося, що він набагато світліший і що він мав би підійти до Так, це китайський ось. Недорогий, зовсім вже не пам'ятаю, але написано, що котон. Тут теж пише, що котон поплін. А вони, до речі, якщо ось такі є ці надписи, то вони не врахують в метраж, і це якби додатковий вже йде додаткове полотно. Магазин мені цей подобається, навіть якщо були якісь нюанси із тканинами, якийсь брак, чи там, пам'ятаю, щось мені було брудне прийшло, десь край був такий трохи забруднений, то вони мені це все замінили і все було добре. Це я взяла як підкладку. Пам'ятаєте, мікровельвет був у мене з браком, і я думаю, що зробити підкладку, можливо, це буде якась сукня, чи спідниця, чи щось, сорочка на підкладці, щось таке. Але він трохи темніший. Я ще не прикладала до основної тканини, як це буде виглядати. А взагалі він такий достатньо товстенький, що можна ще й щось як окрему річ пошити, не обов'язково як підкладку використовувати. І по відчуттям дійсно він ще має трошки стрейч, я не пам'ятаю, який відсоток тут бавовни, але достатньо приємне полотно, тканина. Ось така невеличка розпаковочка. <laughs> Я буду шити і буду вам показувати, що я шию. Можливо, багатьом не цікаво такі розпаковки дивитися, хоча багато хто любить такі відео. Скажу вам відверто, що більше я роблю це для себе, тому що потім забуваєш, що ти де замовляв, яке це там полотно, хоча вже я його відрізняю, тому що вже коли пошив якусь кількість одягу, то вже ти знаєш, то двохнитка, то кулір. Але для себе якийсь ось такий звіт, мені це корисно. Я деколи повертаюся, потім дивлюся, а що я замовляла, що в мене ще є там в запасах, що я вже пошила, що не пошила. Тож, якщо вам було теж цікаве це відео, напишіть мені про це. Взагалі напишіть, чи купуєте ви тканини просто так, що вони вам сподобались, чи конкретно під якийсь проєкт. Мені буде теж цікаво. Я поки що купую в більшості випадків під конкретні проєкти. До речі, всю тканину попередню, яку я купувала, я вже майже все пошила і навіть залишки повикористовувала. Хоча в мене є трохи ще запасів, якось я зберуся, впорядкую їх. І, можливо, я покажу вам, що в мене ще є і взагалі, як я їх зберігаю. Всім дякую за увагу. Дякую, що ви зі мною, що мене підтримуєте. Тримаємося. На сьогодні все. До зустрічі в нових відео.